Останні фото королеви Єлизавети надзвичайно символічні. Не з протокольних заходів, ні з собаками, ні з конями, яких вона так любила. За 2 дні до смерті королева Єлизавета ІІ вирішувала державні справи. Вона зустрілася з Ліз Трасс і після цієї зустрічі та нарешті офіційно стала новим прем'єр-міністром Великої Британії. Соратниця Бориса Джонсона, 47-річна Ліз Трасс, не приховує, що хоче, аби її вважали новою залізною леді. Вона обіцяла політику в стилі Маргарет Тетчер, тобто ультраліберальна економіка, низькі податки, жодних перевірок для бізнесу, але й жодних подачок від держави, тобто кожен сам за себе. Щоправда, перше ж рішення нової прем'єрки виявилося абсолютно протилежним. Трасс заявила, що Велика Британія позичить десятки мільярдів фунтів і роздасть їх населенню і бізнесу, тобто людям роздадуть велетенські гроші. А все заради того, аби вони могли пройти дуже важку зиму і країна не йшла на поступки Росії. Жорстка антипутінська риторика завжди відрізняла цю політикиню. Її ставлення до російського вторгнення в Україну можна вкласти в одне речення: «Ми не зупинимось, доки Путін не зазнає краху». Але що означає оце британське «ми не зупинимось» і чим реально може допомогти Україні Ліз Трасс, розбиралася Оксана Дворецька.
Залізна леді 2.0. За що Ліз Трасс порівнюють з Маргарет Тетчер?
Ми будемо відстоювати свободу та демократію в усьому світі.
Та чому її так бояться в Кремлі?
Коли в Кремлі істерика, це вже добре.
А також чи стане нова прем'єрка Британії ще більшим другом для України, ніж Борис Джонсон? Її шлях до прем'єрства був довгим і карколомним. 7 липня Борис Джонсон на тлі розбурханого скандалу через вечірку в коронавірус і масового звільнення міністрів оголошує про свою відставку.
That there should be a new leader of that party and therefore a new prime minister.
Консервативна партія хоче призначити нового лідера, а отже і нового прем'єр-міністра.
And I've agreed with Sir Graham Brady, the chairman of our backbench MPs.
Я погодився, що мають відбутися вибори.
Міністерка закордонних справ Ліз Трасс на той момент не входила навіть до трійки фаворитів серед однопартійців та вирішила долучитися до перегонів. За 2 тижні вона та колишній міністр фінансів Ріші Сунак у фіналі, а 6 вересня лунає історичне.
I have the ability. And Liz Truss is elected as the leader of the Conservative Unionist Party.
Ліз Трасс обрано лідеркою Консервативної партії.
Will come up on stage.
Насправді до цієї посади і прем'єрської резиденції на Даунінг-стріт Ліз Трасс крокувала кар'єрними сходами британського уряду 10 років. Починала помічницею міністра освіти у 2012-му, далі була очільницею 5 міністерств. Цікаво, що посади змінювала в середньому кожні 2 роки, така собі символічна цифра. І працювала за 3 прем'єрів – Кемерона, Мей і Джонсона. Щоправда, Ліз Трасс хотіла висунути свою кандидатуру у прем'єри ще після відставки Терези Мей в 2019-му. Але тоді підтримала Бориса Джонсона, стала його найближчою соратницею. Цього ж разу він підтримав її.
Енергійна, цікава, дуже професійна, дуже flexible, тобто готова підлаштовуватись під події. Ну от, і я думаю, що дуже амбіційна. Вона грала в руку Джонсоном, це 100% його людина, тому ми можемо навіть говорити про певне таке продовження політики Бориса Джонсона.
Це перший виступ у парламенті Ліз Трасс як прем'єрки. Символічно, що на сукні біля серця дві маленькі брошки прапорці Великої Британії і України. Своїм пріоритетом у промові Трасс визначає подолання енергетичної кризи. Для Сполученого Королівства це не лише внутрішнє питання, а й фронт боротьби з Путіним, аби паралізувати його можливості для газового шантажу. Ну а своїм першим рішенням заморожує ціни на електроенергію для людей. У британській опозиції за енергетичні пільги Трасс закидають популізм. Колишній міністр закордонних справ Павло Клімкін вважає їх вдалою антипутінською стратегією.
Що зараз робить Росія? Вона хоче на осінь, і особливо на зиму, зробити так, щоб ціни пішли аж туди. Вона розуміє, що газу вже вистачить, <laughs> вже без газу Європа не буде. Але зробити так, щоб люди страждали, ну це стратегія, це політика російська, щоб люди страждали, щоб вони платили набагато більше зі своєї кишені, а потім менше підтримували Україну. Ми переживемо цю зиму, але коли ми переживемо, Путін буде ніде. І його бензоколонка мафіозна, як казав Маккейн, пам'ятаєте, просто закриється.
Кілька років тому Ліз Трасс, як міністр торгівлі, втілювала в життя угоду про Брекзіт, відділяючи економічно Велику Британію від Євросоюзу. Нині, продовжуючи політику Джонсона, Трасс хоче ще потужніше консолідувати Європу для протистояння з агресивним путінським режимом.
Об'єднавшись із нашими союзниками, ми будемо відстоювати свободу та демократію в усьому світі, визнаючи, що ми не можемо мати безпеку вдома, не маючи безпеки за кордоном.
За принципову позицію щодо агресивної політики Кремля Ліз Трасс називають «залізною леді 2.0». Після легендарної прем'єрки це прізвисько приміряли і на Терезу Мей, проте їй воно не підійшло. Бути подібною на Маргарет Тетчер сама Ліз Трасс, схоже, не проти. Повторює деякі вчинки та навіть образи.
Так, торік в Естонії Трасс проїхала на танку з британським прапором неподалік російського кордону. А це Маргарет Тетчер на танку в Західній Німеччині у 87-му. Є у них навіть схожі образи у вбранні.
Morning, ma'am.
Часто на публіці Ліз Трасс з'являється в образах синього кольору. Колір торі британських консерваторів, його, до слова, любила Маргарет Тетчер. Та на відміну від більш консервативної Тетчер, Трасс дозволяє собі більше яскравих кольорів. Одягається 47-річна прем'єрка переважно в британському мас-маркеті, хоча в одязі має не всім помітні власні фішки.
В неї є прямо улюблений крій сукні з особливим коміром. Якщо подивитися там 10-15 її різних образів, ми побачимо цю тенденцію. Це сукня фасону футляр по фігурі і з коміром, який скрієний як зірочка. Тобто будуть два промінчики зірочки в боки, і вниз це таке дуже красиве декольте, і воно привертає увагу, але тим не менш воно стримане. І мені здається, що це такий дуже цікавий прийом з точки зору того, що вона показує, що вона відкрита.
Подібний до Маргарет Тетчер образ Ліз Трасс свого часу використала під час візиту до Москви – хутряні капелюх і пальто. У лютому за 2 тижні до повномасштабного російського вторгнення в Україну вона намагалася зупинити війну, прямо заявивши, українці будуть захищатися, а Британія їх підтримає. В запалі на іронію Лаврова, чи визнає Лондон суверенітет Росії над Воронезькою і Ростовською областями, навіть кинула.
Велика Британія ніколи не визнає суверенітету Росії над цими територіями.
Через таку безкомпромісну риторику розлючений Лавров раптово і геть не дипломатично пішов зі спільної прес-конференції.
Односторонний подход, который базируется на непоправимой.
Втім, такою бунтаркою Трасс була ще з дитинства. Разом із матір'ю виходила на протестні акції за ядерне роззброєння, а в коледжі агітувала за скасування монархії. Ну та й досить показова її заява під час виборчих дебатів, що в разі потреби готова застосувати ядерну зброю. Павло Клімкін згадує Маргарет Тетчер і каже, з Трасс вони різні, але в дечому дійсно схожі.
Я пам'ятаю Маргарет Тетчер, але тоді вона була вже достатньо похилого віку, але у неї така харизма відчувається. От вона от на вас так дивиться і спокійно, дуже впевнено говорить. У Трасс Є емоція, от така емоція, давайте, ми це зробимо, я це зроблю. А Маргарет Тетчер, вона така більш спокійна, але завзятість є обох.
Завзятість Ліз Трасс і прихильність до України свідчать про те, що допомога Лондона у протистоянні російській агресії лише зростатиме. Більше зброї, навчання військових, економічної підтримки. Та в Києві від «Залізної леді 2.0» чекають на ще один дружній крок.
Найбільша цінність Британії буде в тому, щоб заморожені гроші російських олігархів пішли в український бюджет. Ось це буде найбільша допомога Україні, тому що ми не хочемо, щоб нам давали європейські гроші, британські гроші, американські гроші. Ми хочемо, щоб нам дали російські гроші. Ті, які, власне, тих людей, хто підтримував режим Путіна, хто підтримував ось цю колоніальну диктаторську політику, хто мовчазно дивилися, коли нас вбивали, от нехай вони платять.
Під час фінальних дебатів ще кандидатка у прем'єри Ліз Трасс обіцяла, що першим закордонним лідером, з яким вона поговорить у разі обрання, буде президент України. І дійсно першому зателефонувала Зеленському. А ще заявляла, заради миру готова навіть зустрітися з очільником Кремля Путіним на саміті Великої Двадцятки вже цієї осені. Оксана Дворецька, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.